Контроль за курцями посилять. У Верховній Раді зареєстровано законопроект, який пропонує доповнити список місць, де заборонено смалити цигарки. Нагадаю, рік тому в силу вступив закон про заборону куріння у громадських місцях. Згідно ж з новим документом, вільними від тютюну мають стати ще й приміщення на території вокзалів, аеропортів, готелів, гуртожитків, об'єктів культурного значення та держустанов. Також куріння пропонують заборонити на літніх терасах та майданчиках. Виключення становить лише спеціально відведені місця. У такий спосіб народні депутати хочуть захистити тих, хто обрав здоровий спосіб життя. В кіровоградських закладах відпочинку, вважають, не слід забувати й про права курців.
семьдесят процентов, даже восемьдесят процентов населения – это курящее население. Мы не можем повлиять, ну, силой закона на волеизъявление, да, наших граждан. То есть если человек курит всю жизнь, он и будет курить. И заставить его не курить, ну, лично я считаю, что это нарушение прав.